Ніколи Христос не прийшов би до вас з іконою. Ніколи не тримав би Він вшиті мощі. Чуєте, що зараз той антимінс роблять? Повшивають мощі в свій одяг священичий. Ви що, казочок начиталися? Махнула рукою, так? І кості полетіли. Знаєте про таку царевну? Василису прекрасну. Надивилися всякої дурні. Та навіть там, де тіло і кров, де звершують преломлення хліба, хоча вони називаються Євхаристія, причастя, але це преломлення хліба. Це тіло моє, яке за вас ламається, вони роблять на кістках, вони по кутках ложать кістки. Вам дають мертве тіло, мертву кров. Це не Христове. Я знаю, що ви зараз будете хтось пінитися. Нічого, піна зійде, а Господь вас очистить словом. Сьогодні. Сьогодні ти почув правду. Це тяжка правда. Та ні, зовсім не тяжка. Просто треба зректися того старого і взяти це нове за основу, тому що про це говорить Господь. Сьогодні зціляйтеся через віру в благодать. Тобто Христос звершив, Він дав нам владу, Він дав нам силу. Зміцнюйте свої серця. Не бійся, тільки віруй, говорить Христос.